Ну що, команда, всім привіт, Селюк вже не такий уж і селюк. Починаючи лише сто доларів, в мене вже є на балансі двадцять дві тисячі гривень, це саме п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. І в цьому відео я хочу дійти ще трошки далі. Тож, в цілому, що я вам можу сказати? Давайте подивимося, що з цього вийде, друзі. А для вас в мене є цікава акція. Якщо ви вгадаєте, скільки наприкінці цього відеоролику в мене буде грошей, типу там ви напишете річ, якщо там в тебе, я думаю, буде там сімсот доларів на балансі, то тебе буде чекати невеличкий бонус особисто від мене. Тільки не перематуй відео, дивись до кінця, не, не обманюй мене. Коротше, якщо ви не дивилися минулі частини, обов'язково подивіться, тут я розпочав з самого-самого-самого нуля і зараз буду продовжувати працювати. Коротше, буду працювати я за нашою стратегією сайтом, який дає мені сигнали. І, друзі, швидесенько вам ще розповім, прямо зараз у нас діє акція, прямо сьогодні до кінця місяця ви можете забрати безкоштовно, повністю безкоштовно тільки до кінця місяця нашу віпку, в якій ми вчора заробили сорок п'ять тисяч гривень, нашого безкоштовного бота, який видає нам сигнали також кожну хвилину, нашу стратегію фрактал та нашу стратегію Parabolic S A R. Це все в нас безкоштовно тільки до кінця місяця, тож переходьте в закріплений коментар під цим відосом та відправляйте свою заявку, і ми до кінця місяця приймемо всіх безкоштовно. А зараз полетіли, давайте технічний аналіз. Будемо відкривати угоду на сто доларів. Мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису о ті сі, так як ось ця підписка о ті сі це в нас не біржовий ринок, нам це не підходить. Тож просто обираємо іншу, хай це буде євро ю ес ді. Після того, як ми його обрали, я просто переходжу на сайт та в пошуку пишу євро ю ес ді. І обираю сам інструмент Forex Oanda. Ось він в нас, тисну на огляд нашого інструмента та на технічний аналіз. Потім тисну одна хвилина і наш сигнал продавати, друзі. І я натискаю продати на одну хвилинку донизу. І якщо ця угода далі піде донизу, я зароблю вісімдесят вісім баксів. Я сподіваюся, що я не втрачу ці кошти, так як я дійсно виїхав з села і намагаюся реально якось закріпитися в місті. Так як в селі мені ну дуже не подобається жити. Ну що, пацани та дівчата, давайте подивимось з вами, як воно там в нас буде. Фу-фу-фу, тридцять п'ять секунд до кінця угоди, я, чесно кажучи, ну реально нервую, друзі, так як ті ж сто доларів для мене це великі гроші. Я таких грошей ніколи не заробляв. А, ну прям так, щоб за одну хвилину або за один день я там сто доларів міг заробити за тиждень в селі, але ж зараз в мене є змога заробляти це з комп'ютеру. І давайте подивимось. Так, в нас залишається лише десять секунд, так щось так, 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 починаю нервувати. Ні, я не вірю в те, що це буде мінус. Ладно, окей, мене вчили, як поступати в цій ситуації, вчили, до речі, мене в цій віпці. Коротше, ух ти!
Я вибач... Я вибачаюсь, друзі, я, звісно, дуже сильно вибачаюсь. Стоп, мені потрібно просто перекурити піти. Хоч я і не курю, ви це бачили? <laughs> У мене така іскрення реакція була. Типу, що? Як так? Ви бачили, в останню секунду воно полетіло донизу. Так, мені потрібно перепровірити. Так, все, все ж вірно. Просто подивіться, всі скользящі середні нам кажуть продавати. Як би там не було, в останню секунду ми все одно закрилися в плюсик вісімдесят вісім доларів. Чесно кажучи, я думав, що якщо це був би мінус, то, блін, ну, прийшлось би заходити ікс два від нашої суми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой, плюс вісімдесят вісім доларів, я самий щасливий прямо зараз, друзі, я заробив вісімдесят вісім баксів, це в нас чотири ка гривень. Все ж таки ідеально себе все відпрацювало. Але ж, чесно кажучи, я більше віддаю перевагу працювати саме по боту, так як, ну, він реально топові сигнали мені видає. І прямо зараз в віпці в нас розпочинається торгова сесія. Коротше, не забувайте про цю акцію, мені буде дуже приємно, якщо ви прийдете, підтримаєте мене та будете дивитися за моїм шляхом. Ще тільки вчора ми відкрили десять місць на вступ до нашого віп-каналу безкоштовного, тож хапайте цей шанс, і тільки но до кінця цього місяця у вас є така можливість. А я зробив реально гарну суму на базу. Я, я чесно, я дуже радий, друзі. Ви, ви, я, я не знаю, я, я так заорав, ви бачили в останні секунди, просто подивіться на ось цей пролив. Коротше, я самий щасливий, і де там ті, хто кричали, та ти, селюк, в тебе ніхіра не вийде. Ну, подивимося, що тепер там з вашими обличчями. А хто вгадав, що в мене буде шістсот сорок шість доларів на балансі, там, ну, плюс-мінус двадцять-тридцять доларів, якщо ви там написали шістсот двадцять або шістсот тридцять доларів, то ви вгадали, або там шістсот сорок, тож, коротше, хто вгадав, від ма-, від мене вам буде бонус. А я пішов відпочивати, друзі, побачимось вже ввечері з вами. Фух, я щасливий дуже сильно. Взагалі напишіть, як вам така двіжуха.